Так, есть. Летимо, летимо. Начало одинадцятого, друзі. Сьогодні, конечно, проспали. Всім привіт. Е, сьогодні проспали рибалочку, но не случайно. Я так і планував її проспати. <laughs> Е, ну, зранку не їхати так рано. То зараз поки туди, поки сюди, а ви ж знаєте, обід, е, це, так сказати, не шутейне время. Е, в обід клювали гарні рибки. Е, попередню рибалочку було непогано. Конечно, зранку щось не дуже, а в обід щупаки ми з вами ловили. Тобто продовжуємо тему, так сказати, е, спінінга. Ну реально, друзі, ну щука клює, що його видумати велосипед, будемо ловити. Я вообще, кстати, е, е, люблю ловити те, що клює. От по сезону коропів дубасили, мікрориба. Зараз поки сезон е, щупака, е, судака. Сьогодні ночью мінус три. То есть на мороз обычно, по моїй, так сказать, старой пам'яті, е, на мороз обычно клюють гарні, так сказать, трофейчики. Ну, подивимось. Е, Щось загадувати, ви ж знаєте, це таке собі діло. Е, м, подивимось, що воно вийде. Ми з Ромчиком били, мандулки працювали, мікромандулки. М, Надо, наверное, собі щось придумати. То в мене є великі. Ну, туди на мандулочки теж. Силикон, понятне діло, це таке робоче діло, но маленькі оці мандулочки, вони, я так поняв, працюють по всій рибі, реально. Якщо риба є, тема офігенна. Так що, друзі, <laughs> мандули рулять, особливо такі маленькі. На мороз, правда, мерзнуть кільця. Ну, це, так сказати, один із мінусів морозів. Ну, а так, на мороз, може, ж кажу, щось, так сказати, клюне цікаве. Так що зараз їдемо, їдемо, їдемо. Туди-сюди. Бутерброди на місці. Чайок десь там, щоб не відвлікатися від дороги. Коротше, ми з вами заряжені. Обід є, осталось тільки поймати щупака. А може і не тільки щупака. Так що, друзі, спінінг в темі. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостить гаки та погнали. Сьогодні теж вітер такий боковий. Боковий, боковий. Я думаю, не будемо видумувати велосипед. Да, друзі, підемо туди, попробуємо, де ми попередню рибалочку були. А, дує. Надо застягуватися. Конечно, чувствується, що мороз. Коли так збираєшся жваво, то воно не холодно. Може тут почати? Та ні, ні. Ні, ні, ні. Підемо далі. Де потише. За вами і не вспієш. Привіт. <laughs> Ну що там? Як справи, хлопці? Класно? Ой, блін.
О, огонь, ніфіга собі. А ну возьми, покажем. В руки возьми, та не за кукан.
Та ні, в руки не хочу.
Чого?
Ой, ні, отака.
О, оце, конечно, буде.
Ай, прикусила.
Тихо, тихо, не спіши, не спіши. Молодець. А що по вісам, не важили?
Ні, нема, нема.
Скільки? А.
Нема вісов.
Ну, зараз я вам поможу. У мене є, так сказати, це діло. Молодець, робиш успіхи в цьому ділі.
Взяла на твістер лох.
Ну, то понятно. А ти знаєш, попередню рибалочку он Ромчик ловив на это.
Мандулу.
На мандул, да, а ну.
Ні, мандулу пробували.
Ти, случайно, не та, що я випустив учора. В районі трьох вона була. А ну-ка. А не, слышишь, це більше, нифига себе.
Три п'ятсот.
То даже подожди. три шестьсот.
Три шістсот.
Ничего себе, Сашко, ну ты молодец. Ты прям...
Зачетно?
Да, конечно, зачетно. Ты там привязал? Давай. <laughs> Опять. Молодець. Так это, получается, я вовремя приїхав. Уже стільки років просто держи, я ж кажу. Ну, а то ти бачиш, щось ти кажеш, що доїжджаєш і не держиш, то не дуже термоси.
Ні, все, взяли, взяли ми, так що.
Ну, молодці, як можете пити чай. Я тобі покажу, да, у нього клювали. Стой.
Ото такі ось мандулки.
Оце, да, оце такі у нього були, тільки я вже не пам'ятаю, який у нього колір був. Ну, оце, о, по-моєму, такий у нього колір був.
Да.
Угу. Оце рекомендую, можеш попробувати цю малу, де там все в кучі. А ті великі теж вони працюють.
Ага.
Це, оте, по-моєму, якось казаче, якось називається. А оце от такого розміру, по-моєму, в такому кольорі можеш попробувати. Ну, тут, типу, по крайней мере, працювало.
Ну, я понял.
Да. А я зараз щось поставлю теж. Да, друзі, що ми поставимо? Так. Флюрик е, п'ять і п'ять. Це, до речі, там у тебе флюрик чи метал?
Ну,
А сила хорошо була? Щука хорошо була сила?
кстати, уже це було.
От змінилось? Ну, буває. Так. Ну, то понятно, ну, ти перев'яжеш, е, друзі. Е, як завжди, що ж, з чого би начать? Починаєш, буває, з одного, а потім клює непонятно на що. Так, ну, по-перше, грузик есть. Ем, мандула. Ну, давайте тут попробуй рибку, як того разу. Ну, що видумувати? Попробуємо. Я думаю, попробуємо. Так, ага, все. Ну, сьогодні вам потише, чим було три рибалки. Конечно, тоді дуло вообще. Сьогодні потише. І як бачите, рибка покрупніше. <laughs> Так, ну що, є. Почнемо з цього, там потім буде видно.
Так, ну що, буду тебе доганять?
Да.
Ти не проти, якщо я тебе буду доганять?
Нет.
<laughs>
Тільки за.
Та понятно, наш главный процесс. Так, сейчас шнурок намочим легесенько. Ой, полетіло. Легесенько, щось полетіло нормально. Тоді спінінг обрибили. Новесенький у мене спінінг, друзі. Azura Safina. В рості у нас вона, де там? А, рост два п'ятдесят дев'ять, от п'ять двадцять два грама. І катушечка Sawada X P Azura. Шнурок нуль шість. Ну, короче, восьмижилочка. И, ух, блин. Так, фрикциончик настроен, настроен. Что там, чаи?
Да.
Правильно. Надо ж, так сказать, это, э, за першу рибу. Жахнуть чаю. Тем более, така залікова. Так, ладно. Робимо все, щоб першого забросу не піймати. Потому що фіга оно нам надо. А ну-ка.
Ну, давай. Ну, покажи, як. Як надо перекидувати річку.
Так, ладно. Будемо рахувати, що перший заброс у нас пройшов. Так, що у нас по-другому? Тут. Да. Не, погодка клас, якраз щуча. Пасмурно, всі діла. Поприємніше, чим того разу було реально. Есть, есть, есть. Не, я сам, я сам, сам пока. Друзі, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, вдала, вдала. Дала, дала, дала. Прямо тут дала. Так, я, я, я это, я пока, пока, подожди, та я, вона далеко взяла. На как, це хороша. Це хороша. Ху-ху-ху, друзі. Ох і дала, ох і дала. Гляньте, стоїть, стоїть. Це хороша. Ху-ху-ху. Ох і дала. А ну-ка. Ні, Саш, та де ще, ще поки довга історія.
А, да.
Да. Це не так швидко. Ох і дала. На кракозябрика. Так, форсувати не буду, тому що фіг його знає, як воно там стоїть. Кіно знімається, знімається. Ох. Блін, а спінка ще кайфок. Ні, ну це хороша. <laughs> Я скажу, сьогодні погода. Тихо, тихо. Тихо, тихо. Так, ну для начала хоть бы глянуть, друзі.
Не хочу форсувати, тому що я ж кажу, не знаю, як вона там сидить. О, пішла, пішла. Пішла. Тихо. Ну що це не двуха, так це, це точно. А ну-ка. Що там глянуть? Хоч гляну для начала. О! Друзі, там п'ятіха. <laughs> Бачив?
Да.
Бачиш, яка здорова, блін. Офігеть. Це котлетних розмірів. Офігеть. Тихо. Друзі, ну там питань нема, там реально. <laughs> Це трофейчик. Це трофейчик. Тихо. О, ё-моё.
Ого.
Ти тут возьмеш?
Так.
Ні, ти за ней не ганяйся. Так, це, це трофейчик. Друзі, це трофейчик. Це трофейчик. Давай, може, я, наверное, сам. Ну, ну, ладно, держи пока.
Давайте.
Ты за ней не гоняйся, я тебе скажу, когда. Опусти воду подсаку, да. Я заведу. Давай, завожу. Опусти, опусти. Бери, поднимай.
Давай.
<laughs> Есть.
Ого.
А, на кракозябрика. Та, а подача була. Так, дужечку, дужечку відкриємо. Ну, Сашко, я тебе догнав.
Да.
<laughs> Зараз заважимо, скільки ця.
Сейчас я вас перегоню.
А, давай, давай. Друзі, кракозябрик спрацював. Це кракозябрик. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Кракозябрик, кракозябрик. Ух, гарненько. Тихо. А, збоку клюнула. Ой, тихо, тихо, тихо. Збоку взяла.
Тихо. Там кракозябрика мені не спорть. Не, руками я не хочу. У нас есть плоскощипчики спеціальні для цього дела. Поставив кракозябрика, по-моєму, даже це перший заброс на нього, якщо не другий. А кракозябрики працюють. Тут питань нема. А ну-ка. А ну-ка. Конечно, емоції подарувала. Ну, класика жанра в нашем в темі, так сказать. Рачки. Друзі, рачки це, конечно, топчик. А попередньої рибалки я Ромчику казав, що цей цвіт щось як не, не може ніяк не розловити. А? Такий синій, темно-синій рачок. Конечно, ну. І. І не шуточна щучка. Ой, блин, тихо. Спасибо, намазала мене. Блин. Тихо, тихо. Ну тут за трешку где-то. За треху, друзі. Ху-ху-ху. Тихо, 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 тихо. Це за трешечку. Сейчас уважим. Блин, ну конечно, емоції подарувала. Це крокодильчик та крокодильчик. Получается, два таких гарних щупака у нас. Один у Сашка, другий у мене. Так, друзі, що ви кажете? Що ти там кажеш? Більше, менше?
Чотири.
Десь, ну, приблизно десь така, да. Приблизно десь так. Тихо. А скільки у тебе?
Три шістсот.
Так ніфіга сі, у мене менше.
Да?
<laughs> Да. триста тридцять. Слышишь, а оказалось, що побільше. триста тридцять. Менше. Ну нічого. Тихо. Це така духовочна. Дві, дві такі щучки, конечно. Три в плюс. Це, так сказать, не шуточки. Короче, той кракозябрик пошабашив. Тепер нам осталось знайти, де, де він там. Гора. Есть?
Зійшла?
Зійшла?
Да.
О, блін. На що? Кракозябрик.
Козяблик лох.
Кракозябрик. О!
О.
Вітаємо! Ура!
О.
А ну, окушок. Це перша риба твоя на спінінг? Да. Ну, фоткайся і відпускай. <laughs> Хай живе. Зійшло щось, каже. Так. Пішла риба, пішла риба, друзі. Та не викидати, а випускати потихеньку.
О, ніфіга себе, ще три рибки тут осталось. Так, друзі, сто п'ятий колір, фіолет. Той колір, що я не вірив. А оказується, щука в нього вірить. Так. М, Пахучий. Ах. Так, есть. Ладно, працюємо. Так, ну непогано. О, це сонечко виходить. Це, конечно. Ой, я забув підсаку помити. Йо-моє.
А там бровка, да?
А?
Тут бровка десь?
Да, біля бережка. Біля бережка. Так що, то що, вона буває ст- біля, біля той бровки і клює. Пробуй, міняй, якщо на то, на то, ти ж бачиш, треба підбирати. От ми ж, я ж тобі казав, то не працює, оп-оп, кракозябрика поставила і захотіла. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ту. Неправильно її зарядив.
Та блін.
Здесь нога, перезаряжай. Очень неправильно. Друзі, ви не повірите. Взяв у Сашка мандулу маленьку. І перший заброс, от не дасть збрехати, скажи.
Да.
Перший заброс. І щось є. Так, форсувати не будемо. Походу, теж риба тяжола, друзі. Ну, це здалеку взяла. Офігеть. Маленька мандула того разу, як у Ромчика. Офігеть. Я ж ка- кажу, дай я попробую, блін. Ну, Сашко, я ж кажу, не дай збрехати. Скажи, перший заброс, тільки закинув.
Да, я перший заброс.
<laughs> Бери пацаку, тут теж щось хороше.
А де вона?
А я не знаю, он там.
А.
Ну, правда, здалеку, зараз поки я дотягну. Ну, теж щось таке залікове. Це, думаю, не півтораха. Це мені подобається. Це я заїхав. Непогано. Ну, подожди, поки ще ж не видно. Тому що тут, наверное, довга історія.
А, догралися.
Зійшла?
Да.
А.
Блін. Не бачили, ну що, значить, плохо сіла. Маленька мандулка, блін. Блін, ну щось хороше було. Щось було хороше. А ну. Ні, флюрик не это. Маленька мандулка, вот така. Думаю, Сашка возьму, попробуй. І, і ось воно результат. Блін, ну гарна щучка була. Я думаю, як мінімум така, а може більше, ну не менше. Ну, емоції подарувала. Блін. Що, друзі, треба підбирати ключик. Стояла, не клювала, вирішив поставити, я ж кажу, мандулку. Перший заброс і є. А, шкода, конечно, даже, ух ти, блін. Чуть в камиші нет. Не побачив я її. Я думаю, за те, що маленькі гачки. Ну, була, були б великі гачки, не клюнула, може. Ладно, попрацюємо. Давай. Мандула?
Да, маленькая.
О, отаж. Що в мене виходить?
Так, тихо, тихо.
<laughs> Давай. Тихо. Тяни, тяни. Короче, я дав назад мандулку. Ай, ага, есть, есть. Давай, ну. А, ух ты, ёп. Поднимай. Фрикцион, фрикцион там. Ты ж работай. Фрикцион, фрикцион попусти. Фрикцион попусти. Есть. Друзі.
Є.
Сашко дав мандулу, говорю, попробуй ти, може. І є така. Ну, невеличка, конечно, кілухо плюс. Ну, гляньте на що, ёпти.
На мандулку.
Мандулка маленька. От чіпляй.
Ага.
Ну, це така відпускна. Давай акуратно. Давай. Оцепилась? Так, подожди, воротиш. Стой, давай.
Да, я бачу.
Давай підсаку берем, да. Ага, давай, плоскогубцы есть?
Да, есть.
Відчепиш? Давай, поможу. Щоб вона не запуталась.
Так, сейчас.
Короче, як ви поняли, мандула працює. Я вже начал.
Вот такие?
Да, давай. А зевничек есть?
Ну, рот скрывать?
Да.
Да, есть.
Ну попробуй так, может, сейчас вытянем. Стой. Так навряд ли, наверное.
А ну щ-
Давай, я поможу тобі. Давай, я сделаю.
Давайте.
Это буде, це довга історія. О, слышишь, сіла хорошо. От якщо б у мене так сіла, а у мене, наверное, фігня сіла. Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо. Тихо, тихо, ты там напутала. Сейчас я. Это, конечно, наверное, надо. Есть этот э, открыть рот ей?
Да, дать?
Давай. Потому что мы так. Сейчас, может, я так попробую. По-быстренькому. Той. Может, и не надо. Не, не надо, все. Тримай, твоя щука. Ой. Можешь выпускать.
Я по бабушку, по дедушке, да?
<laughs> Давай. Не только не кидай. Давай, давай. Молодец.
Все.
Давай. <laughs>
О, мандулочки есть.
Не, ну то велика.
Да.
Маленька мандулка, друзі, працює, реально. Де вона? Ось. О. Я покидав щось нічого, кажу, тримай, може, в тебе щось вийде. І бачите, Сашко таку непогану, непогану щучку піймав. Ну, коротше, тепер треба тут розпутувати. Так, думаю, нормально буде. Після рибалочки по чайку. Фух, друзі. Не зря ж я вам казав. На мороз буде діло. Таких дві щупака залікових, це, звісно, не шуточки. Плюс ход. Е, в общей сложности шість кльовів було. Три щучки на берегі. Як є. До це, так сказати, за риболовлю і жахнем чайку. Ну, на сьогодні все, потому що ех, воно вже скільки зараз. Начало четвертого. Ну, таке собі діло. В принципі, можна було би ще походити, но нафіга, якщо і так нормально кайфанули з вами. Конечно, я ж кажу, ловить на спінінг це просто сафіночка від Азури, катушечка, Савада, експішка. Е, що можу сказати по комплекту, просто нічого не важить. Легесенько, цілий день он в руках. Ну, опять же ж, не цілий день, ну руки взагалі не устають. Тобто, огонь, конечно. Рибку тянуть, кайф такий. Як завжди, ви ж знаєте, посилання на всі снасті і не тільки в описі під відео. Так що зараз я жахну чайку. Тут у мене ще бутербродик. І не один. Сьогодні у нас сендвіч з ковбасою. Ну, треба обережно, щоб тут не насипати. Зап'ю так це все діло чайком і буду торохтіти додому. Як є, друзі. Дякую за перегляд та до зустрічі. Думаю, на днях щось придумаю. Всім пока.